Вітаю, друзі! Сьогодні 21 січня. З вами знову Валерій Клочок. Сьогоднішній день в Давосі і завтрашній будуть дуже важливими. І дуже багато там відбудеться цікавих подій, заяв, туди прилетить Дональд Трамп. Правда, прилетить він туди не з першого разу. Його літак після того, як він з величезною командою в 300 осіб піднявся в небо, вимушений був повернутися через якусь серйозну аварію на борту літака. Тим часом у Давосі вже тривають панельні дискусії, і там виступав керівник Офісу президента України Кирило Буданов, який сказав, що має стриманий оптимізм щодо мирного процесу, але у Трампа дещо інша думка. Також Axios пише про те, що угоду про процвітання України не будуть підписувати на суму 800 мільярдів доларів у Давосі, тому що Трамп цього не хоче, але це не зовсім так. А в Давосі вже, друзі, так, все відбувається зараз в Давосі. Кирил Дмитрієв, представник Путіна, зустрівся із Віткоффом, Кушнером. Вони поспілкувалися впродовж майже 2 годин. До чогось нібито домовилися, але заява протокольна. Була успішна зустріч. Так сьогодні повідомляють про цю подію російські ЗМІ і американські. Ну і США заявили про затримання ще одного танкера тіньового флоту Російської Федерації в Карибському морі. І це на тлі переговорів із Москвою. Тобто Трамп нібито, як кажуть, дружить із Путіним, але не забуває арештовувати танкери тіньового флоту Російської Федерації. В той час, коли Європа не дружить із Путіним, але танкери пропускає. Ну, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці. Розпочнемо, друзі, із Буданова. Буданов виступав на панельній дискусії на Всесвітньому економічному форумі у Давосі, розповів, що в процесі завершення російської війни в Україні є реальний рух вперед, хоча говорити про швидкий мир поки зарано. Загалом нічого нового. Примітно, як дописують у соціальних мережах українці, Буданов був у краватці, в костюмі, гарно виглядав і дуже був презентабельним. Водночас він зауважив, що успіх переговорів великою мірою залежатиме від позиції Росії. Ну, це точно не секрет, всім зрозуміло, і він наголосив, що Україна є повноцінною стороною мирного процесу. Українська делегація, каже, вже працює з представниками США над питаннями гарантій безпеки та планом відновлення. Працюють давно, працюють постійно, краю поки що не видно. І коли це закінчиться, також Буданов не повідомляє. Я маю на увазі робота над угодою, тому що наш профільний міністр з євроінтеграції Качка сказав, що угода буде підписана про процвітання, але поки що над нею працюють. Також працюють. Також, друзі, під час форуму Буданов говорив і про Китай. Він заявив, що Китай скористався санкціями проти Росії для отримання надприбутків. Проте, наголошує Буданов, жодної одиниці зброї Москві він не передавав. Зараз лідери багатьох країн дуже обережно говорять про Китай. Більше висловлюють критики на адресу Трампа, а от про Пекін воліють говорити лагідно. От про Китай, друзі, зокрема, Буданов сказав наступне. Чим більше санкцій працювали ззовні, тим більше Росія йшла до рук Китаю.
І зараз це всі бачать. І Буданов також наголосив, що Китай зараз фактично поглинає Росію, і росіянам це боляче визнавати. Боляче визнавати, але вони і далі будуть співпрацювати з Китаєм, тому що їм це вигідно. Додаю від себе, про Китай, друзі, ми будемо сьогодні також говорити на каналі, аналізувати роль Китаю у російсько-українській війні і роль Китаю взагалі у світовій геополітиці, тому що це питання, як на мене, дуже серйозно нині недооцінено. І також стало відомо з РосЗМІ про те, що Кирил Дмитрієв, який прибув у Давос, спецпосланець Путіна, зустрівся із Віткоффом та Кушнером. Вони спілкувалися в будинку США в Давосі. Віткофф заявив, що оцінює переговори з Дмитрієвим як дуже позитивні, а сам Дмитрієв, в свою чергу, підтвердив, що зустріч у Давосі проходить конструктивно. Зустрічі проходять конструктивно, тому що їх, як він каже, там багато. Ну і навіть РосЗМІ повідомляли про те, що Дмитрієв може зустрітися з Трампом. Це також непересічна подія. Чи зустрінеться українська делегація з Трампом? Я вам зараз розповім. Але спочатку про інцидент з літаком Дональда Трампа, який прямував на Всесвітній економічний форум у Швейцарії і був змушений повернутися до США незабаром після зльоту через, як кажуть, незначну електричну проблему. Але я думаю, що ситуація була більш серйозна, бо просто так би вони не поверталися. Наразі Трамп вже вилетів із США на іншому літаку. Вони летять, я маю на увазі, вони, делегація США із 300 осіб, друзі, летять до Швейцарії двома літаками. У самій Швейцарії вже зустрічають не оплесками Дональда Трампа, а антитрампівськими акціями. Рух Кампакс спроєктував на гірськолижному схилі Давоса сатиричне зображення президента США, заявивши, що акція символізує розрив між владою та суспільством. Також в Альпах з'явився напис «Ні королям». Один із гасел антитрампівських протестів у Сполучених Штатах Америки. Загалом програма Трампа передбачає багато заходів. Зокрема, сьогодні о 15:30 за київським часом він виступить із програмною промовою. О 16:30 запланована зустріч із главами держав. О 18:30 переговори з лідерами світового бізнесу. Після 20:00 очікується вечірній прийом із неформальним спілкуванням. А у четвер об 11:30 за київським часом Трамп проведе церемонію оголошення статуту Ради миру та підпише Хартію Ради миру. Поки що лише Норвегія та Франція офіційно сказали про те, що вони не долучаються до цієї Ради миру. Інших повідомлень про відмову від пропозицій Трампа щодо цієї нової інституції я, чесно кажучи, друзі, не зустрічав. Що буде до завтрашнього дня, будемо дивитися. Але я думаю, звісно, будуть країни, які не погодяться, але будуть ті, хто буде погоджуватися, співпрацювати з Трампом і надалі.
Щодо самої угоди, друзі, про 800 мільярдів євро, яку ми мали підписати, вона відтермінована. В Білому домі кажуть, що угода буде підписана, тому що Axios почав сьогодні сіяти зраду про те, що все, угоди не буде, угода не скасована, вона ще в роботі. Відбувається погодження позицій. Чому відбувається погодження позицій? Тому що немає єдиної спільної думки у Білому домі та у Києва, ну і в Росії, звісно, щодо припинення російсько-української війни. І Трамп вчора в Білому домі перед відльотом до Давосу давав невеликий брифінг і там, зокрема, сказав, що коли Росія готова, Україна не готова завершувати війну. Коли Україна готова, Росія не готова. Але в середньому вони втрачають 25 тисяч людей на місяць, і я намагаюся довести цю справу до кінця. Для Трампа це не про життя, не про втрати, хоча він про це багато говорить, це про великий проект входження до Росії, входження російського бізнесу, конкурування з Китаєм, друзі, це основна ціль, яку зараз переслідує Трамп в усіх своїх зовнішньополітичних ініціативах, які виглядають часом дуже-дуже дивакувато. Ну, от, зокрема, щодо Гренландії, Трампа запитали, наскільки він готовий далеко зайти в питанні Гренландії, і Трамп сказав, що ви про це дізнаєтесь. І на зауваження репортера, що гренландці не хочуть приєднатися до США, Трамп сказав наступне: «Ну, я ще з ними не говорив, але коли я з ними поговорю, впевнений, вони будуть у захваті». Ну і, зокрема, от, друзі, видання Bloomberg пише про те, що на полях саміту в Давосі зараз активно говорять про те, щоб передати Гренландію все-таки Дональду Трампу. Звісно, як це буде процедурно виглядати і чи це буде частиною США, чи це буде окремий договір, ми дізнаємося дещо згодом, але я думаю, що все ж таки це буде просто угода, а не приєднання Гренландії до Сполучених Штатів Америки, але контроль за цим островом будуть здійснювати самі американці. Це відбудеться саме через неготовність європейців ризикувати сьогодні тими правилами безпеки, які були встановлені після Другої світової війни, бо захоплення території Сполученими Штатами Америки, що, власне, бояться європейці, може призвести до серйозного дисбалансу. Хоча, як на мене, це все відговорки, ніякого захоплення не буде, але для європейців слушна нагода поторгуватися з Трампом, що вони, власне, зараз і роблять. А на рахунок Ради миру, яку нібито завтра будуть офіційно вже підписувати, відповідний статут і відбудеться процедура створення офіційна цієї Ради миру, Трамп цю Раду миру може очолювати, як пише знову ж таки видання Bloomberg, довічно. Президент і після відходу з Білого дому все ще може очолювати запропоновану ним Раду миру. Він буде головою доти, доки не подасть у відставку. Майбутній президент США зможе призначити або висунути офіційного представника США до Ради директорів. Цитує видання неназваного американського чиновника. Ну, створює собі такий Трамп-трон на все життя. Ну, якщо Рада миру буде покликана все-таки Припиняти війни, ну це буде добре, але враховуючи те, кого там Трамп збирає, ну я думаю, що там ціль не про припинення війн, а про протистояння Китаю, про що я говорив і раніше. Тепер, друзі, щодо ситуації з обстрілами. Кличко дав інтерв'ю виданню The Times, де сказав про те, що понад 600 тисяч людей виїхали з Києва у січні місяці, і він радить українцям покинути столицю, поки аварійні бригади намагаються відновити електропостачання. Дійсно, з електропостачанням величезна проблема. Ну, до прикладу, в мене не було світла 28 годин в попередній період. З'явилося на 2 години, його знову немає, але звісно, що ми виходимо з ситуації, працюють пункти незламності, користаємося там можливістю зарядити гаджети і задовольнити інші потреби, як то можна. Але загалом ситуація справді складна. Тому пишіть і ви в коментарях, що у вас відбувається. Ну а Кличко каже, що, не маючи змоги підтримувати потрібну температуру, влада була змушена осушити централізовану систему опалення та водопостачання Києва, щоб запобігти розриву труб. Ситуація критична з основними послугами, опаленням, водопостачанням та електроенергією. Росіяни хочуть влаштувати гуманітарну катастрофу, щоб люди замерзли взимку. Ну, треба було готуватися до цього. Однозначно так, тому що тут претензій і до Кличка дуже багато, так само, як і до центральної влади. Ну а от уночі армія Росії атакувала Україну знову ракетою «Іскандер-М». Вона влучила, на жаль, в ціль, і летіло 97 безпілотників. Сили протиповітряної оборони подавили або збили 84. Зафіксовано, як я сказав, влучання ракети і 13 ударних безпілотників на 11 локаціях. Є падіння уламків. В Кривому Розі пошкоджено 9 приватних і 5 багатоквартирних будинків, адмінбудівля, авто. Також росіяни били по Синельниківському районі. Загинуло 2 людини, ще одна постраждала. Внаслідок удару по Запоріжжю та району 4 людей загинуло, ще 6 поранених. Вночі також росіяни масовано били по півдню Одещини, постраждала там одна людина. Але били і ми по території Росії. Ввечері 20 січня дрони атакували російський Орел. Під ударом опинилася ТЕЦ. Там стався частковий блекаут. Також російська ППО вдарила по двору житлового комплексу у місті Афіпський у Краснодарському краї, і ракета влучила в багатоквартирний будинок. Кадри, які є в соціальних мережах, красномовно свідчать про те, що там справді дуже серйозний приліт. Ну а загалом Мінвбивства Росії відзвітувало про збиття 75 безпілотників над Росією і тимчасово окупованим Кримом. Адигеї, де вчора російська ППО рознесла житлову будинку, звіті, звісно, немає. Ну і тепер, друзі, ще трішки вам заяв про Трампа, про те, яку політику він буде провадити, яку політику провадить нині по відношенню до Росії.
Ну, от, зокрема, глава Міністерства фінансів США Скотт Бессент заявив, що Трамп може ввести імпортні мита у розмірі 500% для покупців російської нафти без схвалення Сенату. Одним із основних імпортерів нафти з Росії він назвав Китай. Ще одним джерелом палива для Китаю є Іран. Раніше до цього списку входила Венесуела. Бессент зазначив, що венесуельської нафти для Китаю більше немає. Її не було багато, це однозначно так. Більшість це російська та іранська нафта. Але зверніть увагу, що американці говорять не про Росію, а про Китай. Китай не повинен отримувати прибутки, надприбутки. Про це говорив і Буданов. Тому про Китай, друзі, справді треба говорити, бо це дуже складна історія взагалі для людства на далеку перспективу. Можливо, навіть не таку далеку, як нам видається. Також Сполучені Штати Америки заявили про затримання ще одного танкера тіньового флоту Російської Федерації у Карибському морі. Затримання ще одного танкера, звітує Пентагон, що діє всупереч встановленому президентом Трампом карантину санкційних суден у Карибському басейні, демонструє нашу рішучість гарантувати, що єдиною нафтою, що залишає Венесуелу, буде нафта, яка координується належним чином і законно, говорять військові. Ну і на завершення, друзі, вам ще одна новина, дуже цікава, про чорного політтехнолога Петрова, який працює зараз на Банкову. Про це пишуть дуже багато соціальних мереж. Служба безпеки України відкрила справу про державну зраду проти нього. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк, опублікувавши витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Там йдеться про наступне. Громадянин України Петров, будучи блогером, телеведучим, а також продюсером товариства з обмеженою відповідальністю Lumpen Production, використовуючи власні медіаресурси, надавав Російській Федерації допомогу в проведенні підривної діяльності проти України, тим самим вчинив державну зраду в умовах воєнного стану. Так, у своїх виступах Петров категорично заперечив факт вторгнення регулярних військ на територію України, вказуючи, що війна є громадянською, а терористичні організації ДНР та ЛНР є державними утвореннями із власними органами влади, просував ідею відмови від українських державних символів заради примирення, свідомо проводив інформаційно-психологічні операції для зриву процесу мобілізації громадян до лав Збройних сил України. Ну, такий несподіваний поворот. Кримінальна справа проти Петрова. Вона не перша. Чим це закінчиться, друзі, слідкуємо разом. Так само сьогодні у Вищому антикорупційному суді продовжується суд над Тимошенко. Їй хочуть обрати запобіжний захід, а також хочуть конфіскувати у неї все майно. За цим слідкую. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!